Зараз у твоїй голові відбувається щось неймовірне. Мільярди нейронів взаємодіють між собою, створюючи думки, спогади, емоції. І навіть тоді, коли тобі здається, що ти нічого не робиш, мозок працює наповну. Він ніколи не вимикається, навіть коли ти спиш. Але що робить цей орган настільки унікальним? Як він здатний навчатися, передбачати майбутнє і навіть змінювати самого себе? Давай зануримося в його дивовижний світ і розберемося, як він працює. Мозок – справжній суперкомп'ютер. Він важить лише півтора кілограма, але керує всім, що відбувається в нашому тілі. При цьому він споживає близько двадцять відсотків всієї енергії, яку ми отримуємо з їжі. І це не дивно, адже кожен електричний імпульс у мозку передається між нейронами зі швидкістю до ста двадцяти метрів на секунду. Але що ще цікавіше, мозок постійно змінюється. Щоразу, коли ти вчишся чомусь новому, утворюються нові зв'язки між нейронами. Цей процес називається нейропластичністю. Уяви, що ти освоюєш нову мову або вчишся грати на гітарі. Кожен раз, коли ти повторюєш щось, зв'язки між нейронами стають міцнішими. І саме завдяки цьому люди можуть відновлюватися після травм або інсультів. Якщо одна частина мозку пошкоджується, інші ділянки можуть взяти на себе її функції. Але, на жаль, це працює і в інший бік. Якщо ти не тренуєш свій мозок, він починає втрачати ці зв'язки. Тому постійний розвиток – це не просто порада, а життєва необхідність. Але є ще один важливий процес, без якого мозок не може працювати ефективно – сон. Ми часто думаємо, що під час сну мозок відпочиває, але це зовсім не так. Саме вночі він аналізує всі події дня, сортує інформацію і вирішує, що варто запам'ятати, а що видалити. Крім того, вночі активується глімфатична система, вона вимиває токсини, що накопичилися за день. Якщо ти не висипаєшся, ці шкідливі речовини залишаються, і це може призводити до погіршення пам'яті та навіть серйозних неврологічних захворювань у майбутньому. До речі, пам'ять – це ще одна унікальна властивість мозку. Він може зберігати величезну кількість інформації, майже як жорсткий диск. Вчені підрахували, що наш мозок може запам'ятати приблизно два з половиною петабайти даних. Це якби ти записав усе своє життя у відеоформаті у високій якості. Але чому ж тоді ми часто щось забуваємо? Справа в тому, що мозок спеціально очищає зайву інформацію, щоб не перевантажувати себе. Наприклад, ти не пам'ятаєш, що їв на сніданок два тижні тому, бо це не має значення. Але важливі події закріплюються сильніше, особливо якщо вони пов'язані з емоціями.
Ще одна дивовижна здатність мозку – передбачати майбутнє. І це не жарт. Наш мозок постійно створює прогнози на основі минулого досвіду. Наприклад, коли ти слухаєш знайому пісню, він уже знає, яка нота буде наступною. Або коли ти бачиш, що хтось збирається кинути м'яч, мозок ще до того, як він полетить, прораховує його траєкторію. Ця ж здатність працює і в соціальних ситуаціях. Коли ти говориш із людиною, мозок вгадує, що вона скаже далі, тому ти іноді можеш навіть закінчувати її речення. Але є і темний бік цієї здатності. Коли мозок отримує недостатньо інформації, він починає домислювати реальність. Це може пояснити, чому люди іноді бачать примар або чують голоси, яких насправді немає. Ще одна цікава річ – мозок не відчуває болю. Так, саме він керує всіма нашими відчуттями, але сам не має больових рецепторів. Це дозволяє лікарям проводити операції на мозку, коли пацієнт перебуває у свідомості. Але хоча мозок не відчуває болю, він дуже чутливий до стресу. Коли ти переживаєш тривалий стрес, у твоєму мозку накопичується кортизол – гормон, який буквально руйнує нейронні зв'язки. Саме тому люди, які живуть у постійному напруженні, можуть відчувати проблеми з пам'яттю та концентрацією. Щоб мозок працював якнайкраще, потрібно давати йому відпочинок, займатися спортом, медитувати, слухати музику або просто гуляти на свіжому повітрі. До речі, навіть харчування впливає на мозок. Жирна їжа, велика кількість цукру і алкоголь можуть погіршити когнітивні функції, а ось горіхи, риба, чорний шоколад і овочі, навпаки, допомагають зберегти ясність мислення на довгі роки. Наш мозок – це неймовірний орган, який керує всім нашим життям, навчається, передбачає майбутнє і навіть змінюється протягом усього життя. Він може адаптуватися до нових умов, зберігати величезну кількість інформації і навіть відновлювати себе після пошкоджень. Тому важливо дбати про нього, правильно харчуватися, добре висипатися, тренувати пам'ять і не перевантажувати його зайвим стресом. Якщо тобі сподобалося це відео, не забудь поставити лайк і підписатися, щоб дізнаватися ще більше цікавого. І не забувай написати в коментарях, який факт здивував тебе найбільше.